Доброго дня, пані Марино. Доброго дня.
Доброго дня, Олександре Леонідовичу.
Доброго дня, дорогі українці, дорогі кияни, жителі столиці воюючої країни. Ми з пані Мариною вже не зустрічалися десь довгий час, але хочу поінформувати, що ми з Києва нікуди не втікали. Весь час, всі ці, скільки там, сімнадцять місяців, по-моєму, сімнадцять місяців війни, ми з пані Мариною, Мариною Петрівною знаходимося в Києві. І тому ми, як кажуть, разом із киянами, ми можемо об'єктивно оцінити ситуацію. Влада готувалася, якби не готувалася, то Київ би давно був би, перші буквально дві неділя-дві був би окупований і так далі. Але якщо говорити про саме місто, а це, я думаю, стосується всіх міст України, то як такої підготовки до війни, для того, щоб забезпечити людей відповідними там умовами для як укриття, там захист від, значить, атак, ракет, бомб і всього остального, щоб люди зберегти людям життя, цього не проводилось не тільки там в селах, містах, населених пунктах України, а навіть в столиці. За дві каденції мера пана Кличка нічого не було зроблено для того, щоб країна воює, Україна в війні з дві тисячі чотирнадцятого року, а місто практично не готове. Ми розглядали питання і укриттів, ми першими це питання підняли, коли укриття практично не були готові, так вони і сьогодні не готові. Перевага все одно владою міста Києва віддається різним там покриттям дорожнім, віддається різним там іншим об'єктам, але тільки не захисту людей від атак повітря. Тому я пропоную, пані Марино, З вами зробити такий цілий цикл передач. Те, що до мене звертаються люди, чому, чому ви замовкли по питанню, хто приніс в нашу країну війну, як знищувалась українська зброя. Люди бояться, що воно забудеться, що воно не попаде до, від, до слідчих органів. До речі, сьогодні я прочитав, що найбільше було зброї, техніки військової було продано за часів Анатолія Гриценка, а це він був міністром, а так читайте, що це Юлія Тимошенко, Віктор Янукович певний час, бо він трішки був опять при Ющенко, плюс Віктор Ющенко. Плюс ми пам'ятаємо там інші питання по здачі тієї самої зброї, там у мене ціла дискусія йде із моїми там опонентами, що Юля не має ніякого відношення до Ту дев'яносто п'ятих і до Ту сто шістдесятих, що це Пустовойтенко з Кучмою. А я їм нагадав, що Юля була, відповідала за паливно-енергетичний комплекс в дев'яносто дев'ятому році, і вона була віце-прем'єр-міністром. То в кінці дев'яносто дев'ятого року з її подачі якраз і були передані ці типу в оплату за газові борги України. А фактично це були газові борги нашої газової принцеси, тому що вона все разом з Лазаренком перевелися в борги держави. І так далі. Тобто задають такі, ставлять такі питання. Потім мені ставлять питання стосовно евакуаторів по місту. Я в свій час в українській мовній телекомпанії «Столиці» є центр журналістських розслідувань злочинів в структурах влади і підприємствах комунальної власності. І коли під час ковіда у мене були евакуювали автомобіль, і мені я змушений був заплатити дві тисячі чотириста гривень, щоб повернути його собі із штрафплощадки, то потім я провів розслідування. До речі, в столичній недільці номер п'ять це була надрукована моя стаття про те, я розібрався, що тільки чотириста п'ятдесят гривень йде до бюджету, а все решта через компанію, яка збирає гроші, це направляється в карман Кличку, а тоді ще Аваков був і так далі. Тобі ж це питання ставиться, бо детально треба буде розглянути окремо. Плюс зараз велика проблема в освітянському просторі міста Києва. А я думаю, що таке є і в Україні. Справа в тім, що діє п'ята колона. П'ята колона, ви ж бачите, яка атака зараз іде на діючу владу, що там той не допрацьовує, той хтось там, ну, коротше, йдуть звинувачення, а фактично почата виборча кампанія. Вони готуються до виборів, які мали бути восени до парламенту, для того, щоб привести в людей представників п'ятої колони, і вони зараз активно всі діють там. Ми будемо окремо з вами розберемося там про, по різним Портніковим, по різним там Гордонам вмісті зі Швецом Юра, який сидить там в Америці, і Локшину, тим же Смешком, до речі, ми ж розглядали це вже коли е, розглядали про знищення зброї за матеріалами тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Плюс у нас з вами е, ця ж проблема ліцею, коли практично е, директора Українського гуманітарного ліцею звільнили, а до цього часу не ставлять директора, практично зривають вступну кампанію. А робиться це для того, щоб ліцей Український гуманітарний Київського національного університету перетворити, ну, будемо так говорити, добити до ручки, так, а потім його піти під приватизацію. Як приклад тому, я разом із батьком, як його називають, Українського гуманітарного ліцею Петром Петровичем Кононенко, от, який е, разом із Галиною Стефанівною Сазоненко, попереднім директором ліцею, фактично його створили тим, який став відомий не тільки в Україні, а й в світі знаний. І тому вони намагаються його добити до ручки для того, щоб він не виховував українську інтелігенцію, українську національну еліту. А ми знаємо, що наша випускниця Українського гуманітарного ліцею Олександра Матвійчук є першим і єдиним лауреатом Нобелівської премії, яка практично разом зі своєю командою прославила Україну. І вона з гордістю говорить про те, що вона випускниця Українського гуманітарного ліцею. Коли її запитують, як ви, от, що вам дало стати отакою патріотичною такою особистістю, вона сказала, а в мене була гарна школа, в мене були гарні вчителі, називає їх поіменно і говорить, я ж закінчила Український гуманітарний. Зараз і моя, і Петра Петровича, і, і батьківської громади ліцею, і вчительського колективу, значить, і учнівського парламенту, і піклувальної ради, і рада ліцею, всі намагаються поставити, щоб на посаду директора стала людина, яка має досвід і так далі. Більше того, вона є лауреатом першої в Україні державної премії в галузі середньої освіти, середньої школи, от, разом з Галиною Стефанівною Сазоненко. І ми за неї, а вони розглядають навіть кандидатуру бувшого директора е, приватної школи, а потім директора приватного садочку. Тобто можна тут довго не думати і так далі. Я сьогодні взяв інтерв'ю у Петра Петровича Кононенко, і ми, я в, ми в другій частині з вами потім його прослухаємо. І е, це, що стосується моїх пропозицій. Я знаю, що у вас є також дуже болить, тому що ви із Осокорок, і тому ми з вами вболіваємо за нашу, за наші озера, і, а фактично, ви, ви це ваша яка це думка, що ці озера, якби орки пішли з лівого берега, з Борисполя і так далі, то ті ці озера навіть непроходимі для них, вони б ніколи б не до Дніпра б не добралися і до мостів би не добралися. І тому я думаю, що ви зараз, то есть, що ви, пані Марино, хочете доповнити як для нашої адженди, щоб ми могли потім ці питання обговорити впродовж декількох там передач.
Дякую вам, пане Олександре. У нас а, виявився дуже насичений порядок денний, а, який ми в підсумку назвемо «Київ військовий», бо Київ дуже велике, величне місто, <clears throat> має дуже багато аспектів життя і життєдіяльності. І а, ми маємо з вами розібрати, а, як ми живемо, як ми увійшли а, в цю війну, як Київ живе, те, що ми з вами, перебуваючи щодня в Києві, бачили на власні очі. І е, чому, власне кажучи, у нас виникла ця ідея? Тому що події в Києві останніх пару місяців, скажу чесно, мене вже дуже бентежать. Тому що я тут, по-перше, я не розумію такі враження, що у частини людей війна закінчилася. Це стосується як і пересічних е, киян, це стосується так само е, київської міської влади, яка, до речі, дійсно була не підготовлена до, до війни, оскільки я пам'ятаю ще перші два, вірніше, останні два тижні до початку війни, я пам'ятаю, як я завалювала п'ятнадцять п'ятдесят один скаргами, що, шановні, на лівому березі нема укриттів, у нас всі підвали тут, це живуть співробітники ЖЕКів, там склади ЖЕКівські, ну то особисто в моєму домі немає укриття нормальному, повноцінному, бо в будинку двісті квартир і виділили під а, укриття лише половину підвальних приміщень, тому що а, а, друга половина складається із, власне кажучи, специфічних а, приміщень типу насосна, там електропідстанція. І чверть, да, чверть площі займає склад нашої керуючої компанії «Ковальська житлосервіс». І навіть після останніх подій, коли трапилася ця біда на Троєщині, коли ми підняли питання, що прибирайте, будь ласка, склад, взагалі не місце складу а, з а, Ге Ес Ем, на минутку, у нас там а, зберігається бензин, у нас там зберігаються фарби, А у нас там зберігаються газонокосарки, і ми живемо, особисто я, я живу якраз над цією пороховою діжкою.
Да, це порохова діжка, дійсно.
І ніхто нічого, ну максимум там, ну, виселили двірника. Але це не ті масштаби, які врятують повністю будинок, враховуючи те, що за останні півроку більшість мешканців будинку вже повернулися додому. Масив вже густо заселений, багато машин. Люди є, людям треба десь ховатися, тут, тут хмарочоси. Окрім того, що тут хмарочоси, тут ще траса у шахедів і у ракет.
Ну да.
Тому що це найбільш південна точка Києва, і все, що пуляється з Чорного моря, воно летить, воно все летить над нами, так.
Воно все летить над вами.
І особисто я відчуваю себе більш захищеною вдома на своєму поверсі, і спускатися вниз я навіть не ризикую, тому що підвали не підготовлені. Підвали е, мають, ну, з досвіду перебування в підвалі там дві з половиною-три доби, я вам скажу, що дуже важко, бо є випаровування. Вони реально не, ці підвали, вони не а, пристосовані під е, укриття. І ці підвали, вони мають випаровування. Я не знаю, що це, ну, дехто казав, що це типу радонові якісь випаровування. Щось таке, але я вам скажу, що три доби перебування у підвалі для мене лишилися в алергією. Мені ніколи не було алергії. Після того я стала схильною до алергій, і після того в мене почалися проблеми з голосом. Настільки це було настільки вразливе перебування постійне в цих підвалах. І а, фактично я пам'ятаю перші, а, вірніше, останні два тижні от, перед війною, я телефонувала на п'ятнадцять п'ятдесят один в службу мера, а мені ті мальчики і дівочки, яких вони, я не знаю, де вони їх понабирали, вони казали: Марина Петрівна, а це не наша зона відповідальності. У вас є ваша керуюча компанія «Ковальська житлосервіс», звертайтеся до них, то вони вам мають щось е, е, готувати. В кінцевому підсумку це було замкнуте коло, скаржитися було нікому. А, навіть е, всі ці загороджувані їжаки, якими, як я зрозуміла, опікувалась теж міська адміністрація, вони тут з'являлися в останню чергу. І ця проблема, я про що? Про те, що я зараз чую всі виправдовування нашого мера, Ці сказки віденського лісу наших чиновників. Я спостерігала за цим батлом а, між а, мером та місцевими адміністраціями. І, а, до речі, коли піднявся цей скандал, мені дуже а, було приємно, звичайно, в лапках дізнатися, що слідчі вилучили в базі п'ятнадцять п'ятдесят один тисячі звернень киян.
Да, да.
Зокрема, там, я зрозуміла, були і мої звернення, на які місцева влада не реагувала. Увага, ще до двадцять другого лютого, не, вірніше, до двадцять, да, до двадцять другого, двадцять четвертого лютого, до початку війни. Тобто навіть там вже в кінці лютого було зрозуміло, що війна буде. На початку двадцятих, у мене останній час, чому в мене була отака обмовка на двадцять друге лютого? Я подивилася по своїх записах, в мене останній дзвінок а, зі скаргою на об'єкти укриття а, до ка ем де а було від двадцять другого лютого. Нічого ніхто не робив. Ще не було Наєва, ще не було Попка, ще не було Київської військової адміністрації, нічого не було. Був Кличко, який тупо дав команду не реагувати на всі ці звернення. Мені навіть не, а, не напружилися надіслати відповідь, хоча відповідно а, до закону про звернення громадян вони мусили надіслати відповідь. А потім я ще зроз-, дізналася ще один цікавий момент. А було прийнято поправку у, а, до цього закону, яка дозволяє чиновникам взагалі не реагувати на звернення громадян. Це також дійсність наша довоєнна, яку, а, яку дозволили і компаніям, і державним структурам. Не відпові-, раніше, раніше у нас хоча б місяць був, був. Місяць ми там чекали, і щось десь вони відповідали, десь якийсь сигнал був. Принаймні була така технологія. Коли ти лишаєш скаргу, навіть а, якщо в тебе тобі надсилають відмову, то а, все одно інформація, вона ж зберігається. І у випадку, коли трапляється лихо, на яке а, адміністрація чи установа не відреагувала, вся ця історія спливає, і це якось якесь хоча б, бодай, видиме розслідування відбувається. Що я бачу зараз? Я розумію, що зараз взагалі ніхто нічого не реагує, ніхто нічого не досліджує, ніхто нічого не, не аналізує, не діє.
Точно.
І от ми взагалі, ми розвалені вийшли на, на цей етап двадцять четвертого лютого. Ті самі проблеми, ну, знову ж таки, от у нас зараз з тими укриттями, особисто в моєму будинку, є проблема. Згідно наказу Кличка і військової адміністрації, у нас мають бути відчинені всі підвали, Але вже безхатьки ходять повз а, дім і потирають руцями. Якщо зараз там ще є можливість, людина, співробітник ще мешкає і є можливість так, щоб він там знаходився поряд і одразу оперативно, якщо буде що відкрив, і це під наглядом, то коли він остаточно виселиться, підвал буде порожній. Це означає, що там одразу на другу, третю добу з'являться безхатьки. І ми що так не зможемо перебувати в тих укриттях, що сяк ми не зможемо перебувати в цих укриттях. Тобто це якась іде імітація вирішення цих питань. Так нам показали, що є дуже класні пристрої, які автоматизуються і відкривають укриття під час тривоги. Але де вони? Їх ніхто не ставить. Я знаю випадок в Солом'янському районі на Відрадному. Там а, на одній з вулиць мешканці самі зробили звичайна совдепівська дев'ятиповерхівка напроти завода Корольова. А вони зібралися. Я, до речі, я думаю, що та жінка, яка мені розповідала цю історію, вона буде слухати наш з вами, нашу з вами розмову. І думаю, що вона лишить свої коментарі, де більш детально про це розповість. То вони взяли за свій рахунок, мешканці зібралися, зробили ремонт, повивозили звідти хлам, зробили ремонт, зробили все, все його облаштували для того, щоб людина у підвалі перебувала як людина, не як скотина. Коли почався цей хаб, хайп з укриттями, Кличко бере телевізійників, приїжджає туди а, з а, скандальною головою Солом'янського району, і вони удвох починають піаритися на тому, яке ідеальне а, укриття вони зробили в окремому будинку. Мешканці, які це робили, стояли поряд, клипали очима і думали, а яким боком мер, яким боком голова Солом'янської адміністрації до, до, до цього укриття, які зробили власноруч і на власний кошт мешканці будинку.
Дійсно.
І, до речі, у них на сьогоднішній день вахтовий метод, вони ключі від укриття передають одне одному, там на один день, я так зрозуміла, що у них є черговий по під'їзду людина, яка от в цей конкретно день знаходиться вдома, і у разі чого спускається і відкриває цей будинок, це, це укриття. Бо знову ж таки, те, що люди зробили своїми руками, вигрібли, якщо вони бодай на добу лишаться відкритим, там знову будуть безхатьки, там все буде загажене, там все буде, вибачте, особливими ками.
От, от в такому, от, от, от так от ми живемо. Тобто у нас в таких умовах, що рятування ті, хто тоне, в руках ті, хто тоне. А от і
Ну, це ви, це ви вірно, пані Марина, говорите все. Тоді ж, коли тільки почалася ж якась війна, я також е, подивився по, по, по схемам, де можуть бути укриття. Дуже красиво нарисовано ззаді мене, попереду мене. Але там, де е, будинок, е, як кажуть, він же практично або О С Б Б, або чи, кооператив, то ті спокійно в своїх підвалах поробили ремонти, причому такі, знаєте, можна сказати, фешенебельні ремонти, і вони за, за власний кошт, не за, не за кошт Кличка, от, а за власний кошт. І тому вони спокійно кажуть, ми сюди чужих не пустимо. От, ну хіба що, як кажуть, якщо там дійсно буде гриміти над головою, то вже як, як спасіння, щоб можна було прийти і тільки десь спрацювала е, сирена і треба переміщатися, бо що може бути щитані хвилини, як, особливо коли це було, коли бойові дії йшли від Чернігова, від з півночі, від селя, від Сябров і так далі, то треба було. Тому <clears throat> як до війни Кличко не готувався, так і зараз він повністю, я згоден, покладається тільки і демонструє тільки те, що зроблено, будемо так, за рахунок самих громадян, співвласників цього житлового будинку. Що говорити про, <clears throat> про, говорити про укриття для простих громадян, коли президент суворо почав вимагати при навчальних закладах, щоб дітей повернути за парти, а не дистанційне навчання, будемо робити при школах. Більше того, ми з вами вже акцентували на цьому ще тоді, що при Радянському Союзі укриття були при всіх навчальних закладах, і при університетах, інститутах, і в школах, і так далі, у навчально-виховних комбінатах, при училищах і так далі, технікумах були. Причому вони розраховані були на ядерну війну, тому були герметичними і так далі. Але в цьому питанні мене хвилює одне, що Кличко переводить стрілку на, ту, на власницю вашого будинку, там на других забудовників і так далі. Це говорить про що? Що в місті немає мера, в місті немає влади, в місті є просто сплошний дерибан. Вони спочатку роздають оці клаптики землі для того, щоб люди будували оці свічки, тому що квадратний метр то є добряче. А якщо ти вгору полізеш, п'ятнадцять, двадцять поверхів, двадцять п'ять і так далі, як це, до речі, в ваших, в ваших мікрорайонах на Осокорках. Тому е, влада Києва умиває руки, вона до цього не має жодного відношення, вона тільки має відношення до повного дерибана столиці.
І ми з вами вже розглядали оце там через призму тарифів. Зараз типа відмінили підняти тарифи на водопостачання, да, і на водовідведення. І от акціонерне товариство «Водо-Київводоканал» є пратом. А хто це є? З Києва, тобто приватне, тобто звітувати не перед громадою Києва, а в узкому кругу ограничених, як я називаю, людей. І <laughs> випадково попадаю, що акціонером є Андрієвський, нехто, всім известний, від, і він від Юлії Тимошенко, і він від Європейської солідарності, він є акціонером. Тобто, якщо ми будемо піднімаємо тарифи, то ми з вами будемо платити тим, у кого по шістдесят-вісімдесят картин Рєпіна там і так далі. Ті ж самі годинники, мінімальна вартість дев'ятсот тисяч гривень за один, по чотирнадцять чи по скільки там годинників і так далі. І вони володіють водоканалом, і їм на годинники вистачає, вони піднімають тарифи, ми з вами будемо платити. Тому влади в Києві немає, всі, всі, хто при владі, порозбирали. Тому я думаю, що по укриттям ми з вами поговорили. Давайте, мене все-таки турбує, Осокорки турбують. Будь ласка, ваша думка, бо це пече також.
Ви зна- ви знаєте, я от хочу попередити наших е, а, глядачів, що а, під час цієї, цієї військової серії я буду нещадно тупити Кличка. Нещадно. І я присягаюся, я не вспокоюся доти, доки я не почую новину, що його знято, заарештовано, відсторонено. В будь-який спосіб Київ позбавлено від цієї людини, тому що влади в Києві немає з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо згадати а, біографію пана Кличка, це а, звичайна гапота з Кар-, з Харківського масиву, яка потім реалізовувалася в спортивній секції, продовжувала, е, займатися гоп-стопами.
Підписуюсь.
І от в дві тисячі чотирнадцятому році на фоні Майдану, коли реально активісти не догледіли, щось, е, а що ця істота з-, пролізла у владу Києва, і всі ці свої поняття гоп-стопівські, є, до яких його привчив, е, кримінальний авторитет Рибка, були втілені в місті Києві.
Точно, так.